А ви знали, що цей автомобіль в свій час був на пневмопідвісці? У нього є датчик е, утримання в полосі. Автомобіль має парктроніки передні та задні. Це у нас восьмий рік випуску, один і шість турбодизель на роботі. Я вам хочу сказати, що за п'ять тисяч доларів неймовірно цікавий автомобіль. Е, Заводський ксенон, омивачі фар, туманочки, легкосплавні диски. От що-що, але гуму одразу треба буде міняти. Автомобіль у нас семимісний, тому то він і є Гранд Пікассо з фаркопом заднім. Як завжди, додаткові сьомі місця ховаються в підлогу. Місця, ну просто завались. Складаються в рівну підлогу також задні е, сидушечки. Окремо кожне сидіння достається і виходить неймовірно великий об'єм по салону та багажнику. Далі йдемо. Оце кнопочки ви могли, коли б тут стояла штатна пневмопідвіска, ми б могли з кнопочок підняти або опустити автомобіль для того, щоб нам зручніше було завантажувати речима багажник. Йдемо далі. На цьому приколи не закінчуються. Подивіться, у нас велюровий красивий салон комфортний, рівна підлога, панорамна стеля, шторочкою закривається, плюс шторочки проти сонячних промінів у нас на пасажирських дверках ззаду, а також на віконечках для пасажирів, скажімо, для сьомих, для сьомого ряду місць. Далі йдемо. Клімат-контроль, а також у нас дефлектори у нас встановлені прямо в стоїчки, і пасажири ззаду можуть собі спокійнісінько регулювати поток повітря і навіть використовувати, я так розумію, це багатозонний, тому що тут є кнопка авто. Далі йдемо. На цьому також приколи не закінчується. Ось ви сидите ззаду. І хочеться одразу сюди засунути пальці і відкрити. Що ми маємо? Бац, столик, підстаканник. І дивіться, маленька-маленька кнопочка, це підсвітка. Щоб розуміли, лед підсвітка для столика ззаді, для пасажирів. Ось уявіть собі, наскільки французи заморочилися. Сюди можна щось покласти. Ну тобто, розумієте, да, рівень? Далі, підлокітники для водія і пасажира. І тепер плавно переміщаємося на е, водійську зону. Для водія, звичайно, що тут буде більше комфорту. Ну, тобто, та, в принципі, як і для кожного, хто буде сідати в цей автомобіль, комфорту буде достатньо. Підкермові пелюстки, робот, шкіряне мультикермо, таке воно цікаве у нас. Рухається тільки ободок, це у нас статичне. Клімат-контроль, він, до речі, працює, кондиціонер холодить класно. І поїхали по бардачках. Тут відкриваємо, щось можемо покласти. Тут відкриваємо, аптечка є. Тут відкриваємо, а тут у нас з ем пе три магнітола. двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг автомобіль має. Далі. Е, у нас дуже велике панорамне лобове скло. І дивіться, ми можемо його ще збільшити. Раз. І так само зробити з цим. І у нас отаке здоровезне. По обслуговуванню інформації небагато. Знаю, що замінений був генератор в свій час, а також то, що була замінена пневмопідвіска на пружину. Технологічний автомобіль комфортний, автомобіль ексклюзивний, не побоюся цього слова, тому що комплектація в цьому автомобілі так і називається. Бачимо Пікассо і комплектація ексклюзив. Але за п'ять тисяч доларів дуже всього цікавого багато в цьому автомобілі. Я вважаю, що він коштує своїх грошей. Тим паче тут встановлений класний турбодизельний мотор один і шість ейч ді ай. Чекаємо на вас, машина в продажу, машина вас чекає.